Assassin's Creed чотири Black Flag у дві тисячі тринадцятому році дуже припала до душі багатьом гравцям. Її полюбили не стільки як асасина, а більше як гру про піратів. Нова механіка подорожей на кораблях, яку винайшла Ubisoft Singapore, виявилася дуже успішною. Нова гра, але в іншому сеттингу без асасинів, напрошувалася сама собою, і фанати самі просили Ubisoft зробити її. Тож після закінчення підтримки Чорного прапору розробники одразу взялися за новий проєкт. І робили вони ту гру, і все йшло добре. Трейлери були багатообіцяючими, реліз був намічений на другу половину дві тисячі вісімнадцятого року. Але, як ви могли помітити, на дворі дві тисячі двадцять четвертий, а гри все ще немає. Ну, щось пішло не так. Шість переносів, повний перезапуск розробки, зміна директорів. Все це вплинуло на дату релізу. Багато перипетій, чи не так? А оскільки гра все ж має скоро виходити в реліз, нам варто про це поговорити. До речі, тут у нас є ще одна гра. Правда, не комп'ютерна, а настільна. Проте від цього вона стає лише більш крутою. Бо це платформер, реальний платформер. Такий же динамічний, як платформери на П К, такий же атмосферний та наповнений механіками, як легендарні класичні платформери минулого. Тільки все це прямо на вашому столі. Тут вам і купа різноманітних неповторюваних рівнів, і можливість самому буквально створювати сюжети для проходження. Тобто кожна нова ігрова партія буде повністю відрізнятися від попередніх. Разом з тим все дуже стильно та красиво виконано. Картки персонажів, кубики, монстри, кристали, золото і безліч всього іншого, за що прихильники настілок так люблять ці ігри. Коротше, ідеальна універсальна пригода у форматі платформера, яка підійде як досвідченим фанатам настілок, так і повним новачкам. Все легко освоюється з нуля. Чим не прекрасний варіант провести час з друзями. Тож, якщо ви зацікавилися, завітайте в магазин настілок «Ігрова майстерня» і придбайте собі справжній платформер. Усі посилання у описі. Головним героєм сьогоднішнього відео, як можна було здогадатися, стане дочірня студія Ubisoft Singapore. Сама студія розпочала роботу з дві тисячі восьмого року. Першим її повноцінним проєктом став ремейк гри Teenage Mutant Ninja Turtles Turtle in Time тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А в подальшому вони почали допомагати іншим студіям з розробкою повноцінних ігор, таких як Assassin's Creed два, Assassin's Creed Brotherhood, Prince of Persia: The Forgotten Sands. У студії є багато різнобічних спеціалістів, але основною їхньою фішкою завжди була вода. Тобто практично вся вода та все, що з нею пов'язано в іграх від Ubisoft, було створено саме за лаштунками цієї студії. Звісно, допомагати іншим студіям робити різні проєкти було цікаво і пізнавально, та все ж бажання розробити свою власну гру було більшим. Однак просто так ніхто з директорів Ubisoft не дасть права на розробку повноцінної нової гри. Спочатку їм треба було щось показати. Щось таке, що зацікавить і інвесторів, і гравців. Ну і вони це зробили. Першою трипл ей грою, до якої вони відчутно доторкнулися, став Assassin's Creed три. Заслугою цієї студії стала нова механіка, якої в серії ще не було в жодному вигляді. Це битви на кораблях.
Загалом, щось схожого на це, такого якісного рівня не було в жодній грі до цієї. Правда, якщо копнути глибше, прототипом цієї механіки була місія з кораблем Леонардо в Assassin's Creed Brotherhood. Звісно, це була тільки одна маленька місія, але вплив надалі вона мала значний. Ця механіка дуже сильно припала до душі гравцям. Багато навіть жалілися, що їм замало контенту, який є в грі. Обдумавши все, Ubisoft вирішили, що не хочуть втрачати такий потенціал, і в наступній частині вся база була закладена саме на морі і на боях на кораблях. І, як виявилося, вони не прогадали. Успіх був шалений. Базова механіка з третьої частини в принципі ніяк не видозмінилась. Те, що було, вони покращили, і все це пішло грі на користь. Деякі гравці навіть купували гру не через те, що там написано Assassin's Creed, а саме через бої на кораблях. Чесно кажучи, сам Асасин не дуже вписувався у сеттинг гри. І було видно, що спочатку гра ґрунтувалася на кораблях, а потім вже туди впихнули Assassin's Creed. Тим не менш, гра стала дуже успішною, і нарешті згори дали добро на розробку власного проєкту. Взагалі, за першочерговим задумом дві тисячі тринадцятого року, це повинен був бути просто мультиплеєрний проєкт Assassin's Creed чотири. Але згодом керівництво передумало, і гра почала представлятися як розширення у жанрі ем ем о під назвою Black Flag Infinite. Через деякий час вони зрозуміли, що проєкт виходить занадто великим для простого розширення, і гра дійшла до того вигляду, який ми бачимо зараз. І ось розпочалася розробка. Але успішною її назвати у будь-якому сенсі неможливо. Чому? Можна навіть далеко не копати. У дві тисячі сімнадцятому році на Е три гру перший раз продемонстрували. Глядачі були приємно здивовані і, звісно, хотіли якнайшвидше пограти. Це ж гра про піратів. До того часу в ігровій індустрії масштабної гри в цьому жанрі просто не було. Ubisoft планували вихід десь в третьому-четвертому кварталі дві тисячі вісімнадцятого року. Доволі комічним є і те, що після Е три за трейлер ця гра була номінована нагородою Game Critic Awards за найкращу оригінальну гру та найкращу багатокористувацьку мережеву гру. Але якби ж вони знали. Що ж, почнемо. Початок дві тисячі вісімнадцятого року. Перенос на дві тисячі дев'ятнадцятий без особливих причин. Далі, в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого, генеральний директор Ів Геймо під час розмови з інвесторами повідомив, що гра переноситься на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий фінансовий рік. У вересні дві тисячі двадцятого стає відомо, що в той час, як розробка тривала, з'явилося нове бачення гри. Це призвело до збільшення термінів розробки. Крім того, зазначається, що інші студії Ubisoft, такі як Ubisoft Berlin, спільно розробляють цю гру. Йдемо далі. У травні двадцять першого року Ubisoft повідомляють про ще один перенос на двадцять другий — двадцять третій фінансовий рік без вагомих причин.
Інтрига зростає. Нарешті гра отримує дату виходу. У липні двадцять другого стає відомо, що гра вийде восьмого листопада на П К та консолях нового покоління. Фанати гри, ну і ті, хто мав якісь надії, мали бути щасливими. Але, здогадайтесь, знову перенос. Так, це вже п'ятий виходить. У вересні того ж року гру переносять на наступний рік, дев'ятого березня. Та все ж п'ятірка – це не улюблене число диявола. У січні двадцять третього року гру знову переносять в шосте, але без точної дати виходу, десь на двадцять третій — двадцять четвертий роки. На Game Awards навіть дають пояснення. Остаточна дата релізу шістнадцятого лютого двадцять четвертого. Ну, ми сподіваємося. Але чому все так відбулося? Чому аж так багато переносів? На жаль, прямої відповіді сама Ubisoft не дає. Але все ж деяка інформація є. Згідно з Kotaku, у процесі розробки гри відбулися значущі зміни щодо її сценарію та масштабу. Загалом за весь час було зроблено десь три повних перезапуски. Початково події відбувалися в Карибському морі. Потім з'явився задум переміститися до Гіпербореї, містичного острова у давньогрецькій міфології. Та згодом все ж вибір зупинився на Індійському океані. Звісно, геймплей також неодноразово перероблявся. Оскільки геймплей четвертого асасину був дуже хороший, виник задум просто розширити базу Assassin's Creed у всіх аспектах. Звісно, найбільший пріоритет був на боях кораблів. Тобто ще більше кораблів, більше механік, можливість будувати свій корабель і так далі. Ну і дослідження світу на своїх ногах теж мало займати велику частину геймплею, багато цікавих гробниць, дослідження глибин океану та багато іншого. Та потім знову все змінилося. Через численні роки тяжкої розробки напрям пішов більше на ем ем о. Наземного геймплею практично в грі не буде. Буде можливість тільки погуляти сушею, щоб продати те, що ви нагріндили. Жодних боїв на шаблях не буде, можна навіть не мріяти. І, до речі, нагріндили – це найбільш відповідне слово, бо, як зазначається, розмір карти десь шістсот двадцять п'ять квадратних кілометрів. Це у сім разів більше за карту Одіссеї. Наповнити всю цю карту цікавими місіями, які вам не остогиднуть через декілька годин, буде вкрай важко. Розробники, з якими зв'язався журналіст Ітан Гач, пояснили ці труднощі з розробкою суперечливими ідеями, проблемами управління та відсутністю послідовного напряму. Тут одразу згадується досвід з не дуже хорошим керівництвом. Близько десяти років у студії працював, м'яко кажучи, не дуже компетентний директор. Його ім'я Х'юго Рекур. За чутками, він ставився до персоналу дуже по-хамськи, приставав до жінок, згадується, що зарплата в нього була дуже велика, ну і так далі. Але от на початку двадцять першого його все ж звільнили. І це лише той випадок, який нам хоч в якійсь мірі відомий. Навіть страшно уявити, що там відбувалося за лаштунками цієї студії. Повідомляється, що весь багатолітній термін проєктів коштував Ubisoft понад сто двадцять мільйонів доларів.
Просто для порівняння, бюджет Вальгали зі всіма своїми доповненнями коливається приблизно в такому самому діапазоні. Вальгала принесла видавцю гроші і немалі. І порівнювати з нею гру про піратів не дуже розумно. Ще один комічний момент. Ubisoft називають свою майбутню гру не трипл ей проєктом, а квадрипл ей. Тобто вони мають на увазі, що це буде Next Gen гра, яка принесе в індустрію купу нового. Ну, мапа на шістсот двадцять п'ять кілометрів. Справжній Next Gen, звичайно. А можливо, вони мали на увазі, що чотири А означає... Враховуючи, яка була розробка, це дуже влучний термін. І от, почувши вже стільки інформації про розробку цієї нещасної гри, у вас, напевно, виникло логічне запитання: чому виробництво гри просто не закрили? Якби Ubisoft могли, про неї б вже давно всі забули. І це відео ви б зараз не дивилися. Але тут не все просто так. Влада Сінгапура була дуже рада, коли Ubisoft відкрили в їхній країні офіс, оскільки сінгапурці можуть працювати над масштабними проєктами і, відповідно, отримувати великий досвід. Тому більшість бюджету на ігри від студії фінансувала саме влада Сінгапура. Звісно, Skull and Bones це теж не оминуло. З тих ста двадцяти мільйонів дуже велика частка припадає на сінгапурську владу. Але не думайте, сінгапурці не дурні. Коли вони підписували договір про фінансування, там був пункт, що гра повинна обов'язково вийти. Якщо ж цього не станеться, почнуться суди, виплати боргів і ще багато іншого. І, скоріше за все, Ubisoft цього не дуже хоче. Саме тому розробка продовжувалася, незважаючи ні на що. Ось така вийшла історія розробки нещасної гри про піратів від Ubisoft. Таке відчуття, що історія виробництва гри вийде більш насиченою, ніж сама гра, але це вже побачимо згодом. Сподіваємося, що все ж таки в лютому гра нарешті вийде. Принаймні про це нам говорить лаунч-трейлер, який ви зараз бачите на екрані. Також більша частина розробників вже перейшла на інші проєкти. Швидше за все, зараз вони працюють над ремейком четвертого Асасину. Але про це вже якось іншим разом. Дякуємо, що подивилися відео до цього моменту. Пишіть в коментарях, чи будете грати в цю довгоочікувану гру. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобаються такі відео. І до нових зустрічей!